Можливо, для когось це відео буде як холодний душ, когось просто змусить замислитися, а для кого взагалі буде неактуальним. Якщо ваше життя вимірювати сантиметровою стрічкою, подивіться, яку частину, скільки сантиметрів ви вже прожили. І проживіть ту частину, яка вам залишилась, незалежно від її кількості, так, як хочете саме ви. Яким ви бачите свій день? Яких людей ви бачите поруч? Які емоції ви хочете переживати щодня? Ви можете починати діяти вже зараз. Найкращого часу немає. Не слід відкладати життя. Починайте діяти. Сподіваюся, я наштовхнула вас на думку правильно. Можливо, це відео саме зараз і саме вам треба було почути. А з вами була я, Наталія. Переходьте на канал Надихайся, підписуйтесь, обіймаю.